Кадиров призначив свого 16-річного сина Адама куратором російського університету спецназу, який носить ім'я Путіна. Батько запевняє, син тісно знайомий з діяльністю закладу і тому впорається з покладеними обов'язками. У чому саме, правда, полягатимуть обов'язки цієї дитини, я б сказала, підлітка ще поки що на цій посаді, глава Чечні уточнювати не став. От бачите фотографію сина. Я нагадам, що торік у вересні Рамзан Кадиров оприлюднив відео, на якому його син у слідчому ізоляторі збиває росіянина Микиту Журавеля, обвинуваченого у справі про спалення Корану. Кадиров-старший заявив, що пишається вчинком свого сина. І незабаром Адаму присвоїли безліч регіональних нагород, зокрема навіть звання Героя Чечні. А в лютому Адам Кадиров уже здобув медаль на змаганнях спецпризначенців, що проходили в Дубаї, хоча безпосередньої участі в змаганнях дитина не брала. Ось отак от. Можна бути...
Він переміг, але на змагання не приїхав.
Він не доїхав, але він переміг.
Так.
Тільки